Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи Дніпро» тепер мають свій невеликий музей клубу. Наразі тут розміщено експонати, які розповідають про історію великого чоловічого баскетболу Черкас. Облаштовувати такий музей взявся президент «Мавп» Віталій Бусько. Наразі у цій невеликій кімнаті знаходяться експонати із власної колекції. Каже, що деякі із баскетбольних речей зібрав ще коли був учасником фан-сектора. І цій історії вже понад п'ятнадцять років. Зараз пан Віталій працює, аби колекція музею поповнювалася.
І дуже хотілося б, щоб він ще поповнювався, але поповнювався за рахунок виховання наших виконавців, гравців, які будуть грати в чемпіонаті України на високому рівні, за збірну України, а також, так як наш вихованець Михайлюк грає зараз за Бостон Селтікс, дуже високий рівень команди. От, тому хочеться саме, щоб побільше було в нашому музеї екземплярів, які присвячені вихованню наших саме гравців.
Найпам'ятніша річ у музеї – це чемпіонська майка дві тисячі вісімнадцятого року. Цього успіху власник музею чекав довгих десять років.
Я, чесно кажучи, чекав цього десять років. От. Тобто були гранди баскетболу, Азовмаш, там, Будівельник. З ними було дуже важко боротися. Але ну, от з'явилась така мрія, от, щоб наші мавпи стали чемпіонами. І мрія збулася. І після цього, це перший екземпляр, з'явився чемпіонська майка, яка з підписами всіх гравців.
Чималі сподівання у Віталія Буська і на новий сезон. Дуже сподівається, що після нього у колекції музею клубу з'являться ще чемпіонські експонати. Принаймні, місце для них уже починає готувати.